Чи вмієш ти бути доброю до себе? Не тоді, коли вже в тебе немає сил, коли ти втомлена, коли ти, можливо, десь поламана, а під час того, як ти щось робиш, коли ти лише відчуваєш, що тобі важко, що ти вже заганяєшся. І знаєте, вчора я зловила себе на думці, що я прекрасно вмію себе примушувати щось робити, пояснювати, чому я маю це зробити, мотивувати, надихати. Але мені так не вистачає до себе доброти та м'якості, ніжності, прийняття того, що я можу робити не все на світі, якісь речі мене можуть просто втомлювати, і що я навіть можу відійти від якихось своїх поставлених цілей. І я так задумалася, тому що, ну, насправді це дуже таке цікаве спостереження і ніби не нове, але якось прожила його зовсім по-новому. А пригадайте кожну свою ситуацію, коли ви себе на останніх своїх силах підганяли, підшморгували і називали себе зовсім різними словами, але зовсім недобрими. І я думаю, нас так добре навчили змушувати себе, що нам здається, що це дуже правильно. А нам треба вчитися доброти, тому що якщо ми не вміємо ставитися самі до себе по-доброму, як же ж ми можемо ставитися по-доброму до наших дітей, до наших чоловіків, до тих людей, які нас оточують, і взагалі до свого життя? Подумайте про це і вчіться бути до себе добрими.